Замовив собі отакі от китайські трьохдюймові бі лед лінзи на мотоцикл. Ну, китайці трішки обдурили. Прислали тут такі лінзи, але тут повинен ще бути подовжувач під різьбу е- з переходниками на лампу аш чотири. Ну, з іншої сторони плюс, що вони без тих, тому що в мотоцикл мені вона не стане з різьбою. Але мінус в тому, що ціна на оці дві тисячі, а на з, з подовжувачами там до дві сто сімдесят. Слідуюче. Прислали китайці цю лінзу. Одно, на одній вентилятор зачіпав за корпус. Ось. От на оцій саме. Ось видно, я його підгинав трішки корпус сам. Він металевий, і вентилятор зачіпав за нього. Ну, це дрібниці. Далі. Розібрав я лінзу по тій причині, що ще, крім цього всього, китайці прислали лінзи під лівосторонній рух. І галочка стоїть, тобто, якщо їдеш по правій стороні, галочка повинна зліва бути нижче, справа вище. А тут так зроблено, що галочка стоїть вище на ліву сторону і нижче на праву. Тобі ж буде дужче засліплювати зустрічний транспорт. Розібрав я лінзу. Як виявилось, в дечому китайці не брешуть. Стоїть два світодіода, тобто два чіпа, один чіп і один ось цю, прямо під відбивачем. Як не дивно, обидва вони працюють. По відео ось покажу, яка якість, як воно світить. Ну, як на мене, не хуже, ніж у мене в Ауді стоять. Що там, Sigma ікс один стоять лінзи трьохдюймові. Отут, у фарах. Ці, в принципі, не гірше будуть. Що ще з такого? Ось витяг я шторку. Вирішив, що зробити. Зараз покажу. Ось іде сама галочка, вирішив я її підпиляти болгаркою. Просто сточить цю грань і все. Подивимося, що з цього вийде. Просто зробити його рівним, так сказати. Ось сточу. Воно з алюмінія, з якої зроблена сама ця шторка. Сточу.